Красиво, красиво. Ух ти ж, йо-моє. Всіх вітаю! В цьому відео на сервері QuantRP я відкрию на 5000 коїнів кейси. Ось такі от кейси є, я вже деякі кейси був відкривав, тому давайте повторимо це знову, я маю на це 5000 коїнів. Також ось переможець попереднього розіграшу на 100 тисяч. Для того, щоб отримати приз, напиши мені протягом 7 днів. Також я запускаю новий розіграш на 100 тисяч, для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментарі, постав лайк та напиши коментар. Так, ну що ж, погнали, я надіюсь, нам на цей раз повезе і ми виб'ємо щось дуже годне. Давайте вибирати, що ми будемо відкривати. Пропоную перше відкрити кейс Ubermacht, ну це тобто кейс BMW. Так, такі в нас машинки тут, в принципі, є. Побачимо, що виб'ємо. Давайте. Поїхали. Ну-ка, давай щось нормальне. Ну. Червоного летить прям реально дуже багато. Да. Щось таке. Скільки воно коштує? 25. Да, ну ми таке продаємо, сенсу немає. Давайте ще 3 рази відкриємо його. В принципі, я надіюсь, нам щось хоча б розове тут повинно випасти. Попередній раз, наскільки я пам'ятаю, нам випав начебто гелик і якийсь крутий мотоцикл. Але я його продав так, також не то. Погнали далі. Рулетка крутиться, давай, давай. Ну, диви, червоне, червоне. Буде? Не буде. Жалко. Блін, ну це вже щось дорожче, да? 50 коїнів. Ну, давайте ще разочок, напевно. Да, давайте ще разочок. Відкриваємо. Тан-тан-тан. Ну, давай, золото падає, давай ці дзвоники дзвоніть. Блін, а я вже щось повірив. Я повірив. Так, ладно, продаємо. Давайте попробуємо Мерседеса покрутити. Десь у нас Мерседес. Ось Мерседес. Він по 200 коїнів, в принципі, не так дорого. Але шанс щось вибити є класний. Можливо, якийсь банан випаде, ще щось. Ну. Такс, класно, запорошить. <laughs> Ладно. Продаємо, давайте ще два рази. Хочу крутнути, кстати, кейс Батл Pass. А може ні, давайте. Ну, зараз побачимо, зараз побачимо. В принципі, ого-го-го-го, скільки золота прилетіло, та ти що? 150, ні, ну це вже получше, це вже майже 0. Давайте ще разочок. Мерседес, поки він мене більше радує, поки в ньому більше окупу. Ну, давай, давай розовий, давай розовий, я тебе прошу. Да, є перше фіолетове, найс. 450 коїнів, ніхіло, ніхіло. Продаємо. Так, ми вже вийшли, по суті, в ноль. Давайте перейдемо на якийсь інший кейс. Давайте у Пегасі давайте відкриємо. Найс. Класна машинка тут. Можливо, щось того не випаде. Такс, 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 красиво, красиво. Ух ти ж, йо-моє, ти подиви. 400 коїнів, ну, в плюсик невеличкий. Далі давайте. Поки мені все нравится. Поки отлично йдемо, скажімо так. Звісно, ми трошки в мінусі, але нічого. Зато падає дроп непоганий. Так, голубе випало. Скільки воно 200? 100. Поняв? Ще разочок давайте.
Так, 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 так. Ну. Ой-ой-ой, страшно, страшно. <laughs> Як прикольно вийшло. Так, ні-ні, це не діло, це не діло. Давайте. О, преміум кейс. Так, а що тут в преміум кейсі? Опа, болід. Болід, слухайте, це вже непогано. Трюфа додіїв. Ні, ну слухайте, тут машинки непогані, непогані. Головне вибити <laughs> хоч одну. А то вже таке, так, давайте два рази. Поки що на даному етапі. І зараз попробуємо ще кейс Батл Pass. Так. Давай, ну давай, ну що ж ти. 400 коїнів, так, 50 продаємо, ще раз крутимо. Давай, давай. Чувствую, чувствую момент. Да, не почувствовал. Опа, прям рядышком, все рядышком. Ладно. Давайте один зараз кейс 24. Тут у нас яка машинка? Ага. А там. Опа, центр. Давайте її. 500. Погнали. Давайте. Поки дзвоників не чую. Я навіть не знаю, коли вони мають бути. Чи в началі відкриття, чи вже. О, ну це вже неплохо. Скільки? 500. Так, давайте ще раз, в принципі, ми в ноль пішли. Так що нормально. Ну. Ну, та ну, блін. Та ну. Сотка. Ладно. Давайте Мерседес нас, в принципі, непогано окупав. Де це Мерседесик? В принципі, неплоха машинка. Класно було б, якби додали ще кейс Audi, але, на жаль, на сервері не так багато Audi, як то Мерседесів чи BMW тих же. Так, сіре. Таке собі, таке собі. Жалко, да, тут було б класно, якби можна було зразу там 3 штуки відкривати, 4. Було б прикольніше навіть. Так, ну. Давай, давай. Да. Ні, ні. Все. Не будем наперед тішитись. Давайте ще разочок. Погнали, погнали. Такс, ну. Ну, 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 давай, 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 давай. Немає. Понял. Так, окей, давайте Пегасі зараз, ще три разочки. Бам. Погнали. Давай, ну щось то годне ми повинні вибити. Ну, я надіюсь, по крайней мере, на це. Да. Та ну, блін, що я це радуюсь? Ні, машинка красива, типу, зовнішня, але коштує мало. Нам не підходить така. Такс, давай хоча б, давай щось хороше, там тисячі за дві коїнів, було б непогано. Так, ну це вже покраще. 200, давайте ще разочок. В принципі, якщо зараз дало 200 коїнів, повинно щось дати покраще. Ну. Ага. Поняв, поняв, прийняв. Продаємо так, давайте ще BMW покрутимо, може BMW все-таки окупить. Ні, ну, в принципі, поки нічого не випало. Але я щось думаю, повинні вибити. Ну, по крайній мірі, розовий. Попередній раз я 2 чи 3 рази начебто вибивав. Розовий чи... А може фіолетовий, кстати, я щось не пам'ятаю, 150. Щось таке, типу. Так, ви, до речі, не забувайте підписуватись та ставити. Так, ви, до речі, не забувайтеся ставити лайки. Так.
Та ну, блін, ну що ж це? Ставте лайки, ребятки, ставте. А то, ну, щоб відос краще продвигався. Так, давайте це ще разочок цього. Опа, давай, давай. Трошки окупить. 200, так ми платимо, 450, ну хоч чуть-чуть. Так, давайте ще Мерседесика два рази. Хочу Мерседеса, прям реально. Тут такі непогані машинки. Непогані, ну прям кайфові даже. Так, де це, де це? Де він? Мерседес. Ну, а, сюди нажимати. <laughs> Забувся. Так. Далі, далі. Погнали. Ну, давай. Давай, давай, поїхали. Давай. Ні, не буде. Так, це намек. Це намек. Продаємо. Зараз ще раз. Це 100% був намек, тому що зараз щось круте випаде, ще два рази крутимо. Давай. Давай, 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 давай. Та ну, блін, продаємо ще раз. Повинно щось випасти. Ну, я, по крайней мере, на це надіюсь. Якби не випаде. Не випало. Продаємо і ще разочок давайте. Давай. Щось то повинно випасти. Тан-тан-тан. На жаль. На жаль, 25 опять. Так, зараз продовжуємо крутити, а ви не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати будь-які коментарі, ви приймете участь на 100 тисяч, тому не зволікайте. Давайте в мене зараз... Давайте преміум кейс. Ми його покрутимо два рази. В принципі, менше є трошки коїнів на це. Так. Ух ти, ого, красота, яка ти буде. Давай, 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 розове. Угу, поняв. Так, продаємо. Ще разочок. Такс. Ну, 50 коїнів. Пу-пу-пу. Так, давайте ще відкриємо. Давайте такс. Як би то подумати. Давайте відкриваємо ще разочок за 300 оцей Пегасі. В принципі, я надіюсь, щось то випаде. Ну давай, пожалуйста. Наостанок таку бахне щось. Ну, щось годне, реально. Щось годне. Ну, пожалуйста, хоча б от розове. От Ігнусей, Тереро. Ну, в принципі, це вже непогано буде. Ну, побачимо. Так, де це він? Бам. Давай. Давай дзвоники там, не знаю, давайте вибивайтеся. Щось, щось, пожалуйста, хоч щось. Ну, блін. Ай. Так, ладно. Давайте вже наостанок якогось мерседесика. Крутанем. Десь. Мерседес або БМВ. Мерседес або БМВ. Ладно, давайте БМВ. Пофіг. Не засуджуйте. Так, погнали. Ну, пожалуйста, ну хоч щось. Хоча б щось. Я тебе прошу. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ні. Ну, увы. Не повезло. І таке буває. Да.
Да, що ж, на цей раз нам не дуже сильно повезло. Попередній раз я вибив три крутих машинки, які коштували там по півтори, чи по тисячі коїнів, чи по дві навіть тисячі коїнів. Попередній раз було набагато краще, на цей раз нам не дуже сильно повезло. Ну що ж, ось таке відкриття було. Кому сподобалося, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Що ж, всім дякую за перегляд, приймайте участь у розіграші і не забувайте ставити лайки.